I'm a man. I spell M A.
Панове, це ще один троль вісімдесятого рівня, Владзьо, і він не вагітний, хотів сказати я, але потім так трохи подивився на твій живіт і думаю, що десь на місяць третій, четвертий вже тягне. І це і буде якраз темою нашого чергового з Владзьом батлу. Ну, ті, хто знає мене трошечки довше, і ті, хто знає Владзя, не могли не помітити, що за останній рік ми з ним обоє добряче розкабаніли. А, та, то є велика біда, я чесно вам скажу, я ніколи в житті не важив стільки, скільки важу зараз. Владзьо так само останнім часом, може, тільки знизу. Значить, ви знаєте, що Владзьо пише на наші виступи свої жарти, я пишу собі жарти, і ми ними міряємось на сцені. І сьогодні тема батлу така. Якщо я читаю жарти смішніші, ніж у Владзя, а в кого вони були смішніші, ви визначите в кінці цього батлу своїми оплесками, то Владзьо ставить мені річний абонемент у спортзал.
А, почекай, почекай. Якщо я виграю батл, в мене жарти будуть смішніші, Притула ставить мені могорич, і я в сраці бачив його спортзали.
Смішні новини від вар'ятів. Поїхали! Продавець шаурми міняв дитині памперс і по привичці додав майонез, кетчуп і гірчицю.
Петро, який запив Віагру Редбулом, за ніч стерся повністю.
Віктор Павлік прийшов за сином в дитячий садок. Його зловили, перевдягнули і поклали спати.
Вчора Притула так напився пальоного коньяку, що спочатку почервонів, потім побілів, потім посинів. Дивіться на новому каналі п'ятдесят відтінків сірого.
Санепідемстанція закрила басейн, в якому плавав диск групи Quest Pistols.
Дівчина, у якої Porsche Cayenne і шостий айфон, може надути колесо без насоса.
Презервативи Андрію купляла мама, тому всі вони були на виріст.
Свєта була настільки страшна, що маньяк, коли її догнав, почав переганяти.
Ніщо так не пришвидшує секс, як гімн Ліги Чемпіонів.
Бабця сатаністка, коли вишиває хрестиком, то шипить.
В Олі так довго не було сексу, що покришились навіть зуби мудрості.
На зустрічі випускників всі були з мішками під очима, з животами і спиті. А на мужиків взагалі було страшно дивитися.
Тепер дивись, жарт для людей з вищою освітою. Вчителька геометрії попала в любовний трикутник, але їй було паралельно, бо ті два катети рівнобедрено задовільняли її гіпотенузу.
Тепер дивися жарт для всіх решта. Тато молодої на секунду заснув під час тосту. Тому сказав: дорогі молодята, бажаю вам діточок як на небі, так і на землі.
Це всі новини від варіатів на сьогодні.
Now when I was a little boy,
Давайте мірятись. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески жартам, які читав Владзьо. Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо. Ні, я дуже радий, що ви зараз мені о! А коли батл закінчився, чого ви мені о не робили? А робили тому постаршому чоловікові з лисиною, яку він ховає. Ні, ну просто, ну, я вам чесно скажу, мене дістало. Я розумію, що вам його шкода, але, ну, давайте аплодувати людям не за те, що шкода. Він ж вас не про секс просить, що ви з жалю. А, я просто, ну, за два роки, два роки ми з Владзем граємо в батли. За два роки ми зіграли цей батл на концертах сто вісімдесят разів. Знаєте, який рахунок? сто сімдесят вісім два. На користь Владзя. А знаєте, що так? Бо в мене за два роки було два рази день народження, люди подарунок робили. Окей. А, друзі, насправді в цей блок новин не ввійшли головні новини за цей рік. Взагалі, за дві тисячі шістнадцятий рік трапилося багато потужних новин. Я навіть знаю, що багато хто каже, що головна подія, яка трапилася в шістнадцятому році для країни, це, наприклад, там, перемога Джамали на Євробаченні. Ще хтось каже, що дуже важлива подія – це те, що відмінили акциз на Машини, які з-за кордону завозять і так далі. Але я особисто вважаю, що головна подія дві тисячі шістнадцятого року трапилася у місті Київ восьмого травня. В цей день світоч українського народу, геній українського телебачення, людина, ім'я якої увіковічнене в віках, привела на світ наслідника престола. Я маю на увазі той день, коли народила Ольга Михайлівна Коник-Фреймут. Я не міг пройти повз цієї теми, тому що вона мене особисто торкається близько до серця, позаяк далеко не чужі люди. Але знаєте, що найсмішніше, найсмішніше у всій цій історії, яка насправді є прекрасна, бо немає нічого кращого за народження дитини, за продовження роду. І ми всі вітаємо Олю, але у всій цій історії є один пікантний момент. Справа в тім, що батько дитини, яку народила Ольга Фреймут, це генеральний директор нового каналу. Ольга Фреймут, ведуча каналу один плюс один. А наші канали, так би мовити, не просто конкуренти. Нам, якби дали волю, ми би поперегризали один другому горлянки. І от, коли Ольга Фреймут розказала на весь світ, хто батько дитини, я набираю Юру Горбунова, ведучого один плюс один, і кажу: Юра, в світлі останніх подій, ти ж не будеш заперечувати, що новий канал виграв один плюс один?